І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуття велелюдних і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують.
Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, оруть лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, чужого краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки в чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, нема другого Дніпра, а ви претесь на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли.
Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились.
І знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв. І сонця правди дозріва німецькі землі, не чужі, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби це сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли.